Квартири, будинки, авто та чималі доходи. Посадовці Чернівецької області привідкривають завісу своїх статків, подаючи електронні декларації. Тож, що цікавого у власності чиновників краю, знає моя колега.
Декларації чиновників знову доступні українцям. Після відновлення декларування, яке було заморожено з початком повномасштабного вторгнення Росії, десятого грудня Національне агентство з питань запобігання корупції відкрило публічний доступ до реєстру декларацій. Мабуть, логічно, що буковинці найперше зацікавилися статками своїх місцевих очільників, які отримують заробітну плату з державного бюджету. А тут автівки, квартири та кругленькі суми. Щоправда, що поки без якихось фантастичних сум чи інших задекларованих несподіванок. Так, начальник Чернівецької О В А Руслан Запаранюк, який одним з перших оприлюднив декларацію за дві тисячі двадцять другий рік, повідомив, що разом з дружиною Наталією володіє у Чернівцях квартирою у шістдесят квадратів.
триста п'ятдесят тисяч безпідставно зараховані, я думаю, що з таким підрядником це
Дружина, щоправда, має ще три квартири площею від сорока дев'яти до шістдесяти одного квадратних метрів та об'єкт незавершеного будівництва понад двісті квадратних метрів. І ще одну квартиру начальник О В А має у спільній власності зі своїми батьками та братом. Володіє Руслан Запаранюк автомобілем Kia Sportage дві тисячі сімнадцятого року вартістю дев'ятсот сімдесят тисяч гривень. Нагадаємо, начальником військової адміністрації Руслан Запаранюк став у липні дві тисячі двадцять другого року. До цього очолював Чернівецьку дирекцію Ощадбанку, де його заробітна плата за дві тисячі двадцять другий рік становила понад півтора мільйона гривень. За період роботи в О В А у дві тисячі двадцять другому році він заробив чотириста тридцять дві тисячі гривень. У Руслана Запаранюка задекларовані п'ятдесят сім тисяч доларів, а в його дружини – тридцять чотири. Серед перших чиновників О В А, які оприлюднили статки, заступник голови Олександр Янков. Серед іншого, чиновник повідомив про суттєві зміни майнового стану. Минулого року він отримав сімсот сімдесят сім тисяч гривень прибутку від продажу рухомого майна. Та до двох наявних автомобілів «Мазда» придбав третій – «Мазда сі ікс п'ять» дві тисячі двадцять третього року випуску за мільйон двісті тисяч гривень. Ще троє заступників Запаранюка – Альона Атаманюк, Юлія Грицько-Андрієш та Руслан Домніцак – декларації поки не подали. Не надто поспішають із оприлюдненням статків і в Чернівецькій міській раді. Подав декларацію за дві тисячі двадцять другий рік Ігор Крохмаль, заступник Чернівецького міського голови. Посадовець має у своїй власності земельну ділянку площею понад тисяча п'ятсот квадратних метрів у Глибоцькій громаді та невеличку квартиру у Чернівцях – тридцять шість квадратних метрів. Дружина Ігоря Крохмаля має також квартиру у Чернівцях та будинок у Глибоцькій громаді. За дві тисячі двадцять другий рік у міськраді Ігор Крохмаль заробив майже сімсот п'ятдесят тисяч гривень. А його дружина, яка працює в Головному управлінні Національної поліції в Чернівецькій області, майже триста шістдесят чотири тисячі гривень. Чиновник зберігає сімсот вісімдесят тисяч гривень, його дружина – триста сімдесят. Автомобіль, земельна ділянка, квартира у Чернівцях – подібна декларація й у іншого заступника міського голови Юрія Лисюка. На посаді у мерії Юрій Лисюк заробив у дві тисячі двадцять другому році понад шістсот шістдесят шість тисяч гривень зарплати, понад сто чотири тисячі гонорарів та інших виплат. І ще майже шість тисяч гривень, працюючи за сумісництвом викладачем у Буковинському державному медуніверситеті. Серед оприлюднених статків чиновників мерії допоки найбільш цікавим виглядає фінансовий злет секретаря виконкому Сергія Добржанського. До приходу на посаду в ратушу він працював в університеті і все ж зміг настарати чималий капітал. Разом з дружиною Добржанський задекларував майже сімдесят тисяч доларів у різній валюті. І це при зарплаті трохи більше шестисот тисяч гривень за рік. Процес оприлюднення декларацій тільки розпочався, тому попереду нас чекають фінансові здобутки і міського голови, і голови обласної ради, і багатьох інших управлінців. А завершитися кампанія декларування за дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять другий роки має тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.